Аня тренінги доставайла. Аня зайоб. Не брати слухавку. Аня масаж. Ну, звісно, найчастіше це просто Анна голос або Анна тренінги, ну це вже не так цікаво. Та все ж, як уникнути нав'язливості в продажах? Ніяк. Особливо на початку вашої кар'єри. Знаєте, що я робила свого часу? Ну, я дзвонила як могла, дуже пристрасно і дуже вперто. Ну, не всім це подобалось, це досі не всім подобається в мені. І потім, коли я набирала одних і тих самих клієнтів, минувши якийсь час, вони брали слухавку, казали: "Ой, ви та сама компанія, нам дзвонила ваша дівчина, вона виїла нам всі мізки і так далі". Я кажу: "О, я знаю цю дівчину, вона в нас уже не працює, все ок, я вас дуже розумію". А це була я. Тоді їм дзвонила саме я, це я та дівчина, яка виїла їм всі мізки. Мораль цієї історії така. Перше, холодні дзвінки все пробачають. Друге, в продажах завжди є другий шанс. Тому, будь ласка, люди завжди вибачають щирість, ви завжди можете подзвонити і сказати: "Я вийшла і зайшла нормально", або "Я теж собі не одразу подобаюсь, не завжди з першої спроби". І люди це вибачають. Найцінніше – це щирість, ну або гумор, ну або, не знаю, будьте прикольною людиною. Можна так сказати?
Можна.